Відповідаючи на питання співвідношення віри та розуму, мабуть, доречно було би почати або з античності, де історично і починається питання відносин віри і розуму у християнській традиції, через такий своєрідний шлюб юдео-християнської культури з греко-римською, або почати з середньовіччя і цитувати таких особистостей в історії церкви, як Августин, Ансельм Кентерберійський, Фома Аквінський, які присвятили немало часу питанню пояснення співвідношення віри і розуму в християнському богослов'ї. Але як тоді, так і сьогодні одна з ключових задач, яку повинно виконувати християнське богослов'я і богослов'я як такі, це висвітлювати біблійний світогляд з приводу співвідношення віри та розуму, запобігаючи безлічі суперечливих вірувань і практик, головно серед християн, та повертати до виважених дефініцій, що таке віра або розум. Тому якщо ми звернемо увагу на біблійну історію, то рано чи пізно ми неодмінно зауважимо, що Біблія не закликає до сліпої віри. Навпаки, ми стикаємося з закликом практикувати судження, думати. Одним з найяскравіших і найчисленніших закликів Біблії є заклик «Шма Ізраїль», «Слухай, Ізраїль». Поняття «шма» важко переоцінити з точки зору його смислового навантаження і богословського багатства. Окрім значення «слухай» в дієслівній формі, це поняття також означає розуміти і, що найцікавіше, покоритись. І це один з яскравих моментів біблійної історії, особливо першої її частини. Є шістсот тринадцять заповідей, яким необхідно покоритись, а самого слова покоритись немає. Єдине, що є, це вибір – обери добро чи зло. Замість слова, що несе сенс покори, завжди використовується слово «шма» – «слухай». Таким чином, для того, щоб зробити правильний вибір, потрібно слухати. Тобі потрібно слухати для того, щоб почути. Почути для того, щоб зрозуміти. Зрозуміти для того, щоб усвідомити, чому це, а не інше є кращим. А з іншого боку, відкрити свій розум до віри в те, що інше життя можливе. Тому сліпий послух, сліпа віра не є чеснотою в Біблії, бо хоче, щоб віра була усвідомленою, а довіра до нього не безпідставною. Відповідно, в біблійній історії і не буде заклику до безпідставної віри. Якщо ми будемо рухатись далі і звернемо увагу на новозавітні тексти, то ми помітимо, що давати і шукати підстави для віри – це не табу, а можливість ствердитись у довірі до Бога. В Євангелії від Івана в двадцятому розділі це яскраво продемонстровано в трьох епізодах. В першому ми бачимо, що зробить Воскреслий Христос, коли з'являється своїм учням. Ісус надасть їм докази, підстави, що це Він. Він покаже їм руки та бік.
В другому епізоді ми бачимо, як Хома, один із дванадцяти, шукає підстав для віри, і в момент зустрічі Христос не дорікає йому за це. Він дає Хомі те, що він просить – руки і бік. А в кінці цієї історії ми читаємо текст. Ісус здійснив іще багато інших чудес у присутності своїх учнів, про які не написано в цій книзі. Та все це написано, щоб ви могли повірити, що Ісус Христос – Син Божий, і щоб, повіривши, здобули життя в Його ім'я. Текст прямо каже, що пропонує докази, підстави для віри, осмислення яких відкриває розум до неймовірної можливості спасіння. Таким чином, стає зрозумілим, що біблійний текст не виключає, а навпаки залучає такі явища, як осмислення, оцінку, аргумент, критичне мислення, рефлексію, докази, все те, що ми звикли відносити до сфери розуму. Тому біблійна історія закликає не до сліпої віри, але, як зазначає Ансельм Кентерберійський, до віри, що шукає розуміння. Де віра не безпідставна, а розум не закритий до реальності, що виходить за його межі. Повертаючись до питання співвідношення віри та розуму. Як розум, так і віра – це дар Божий для людини. Як розум, так і віра – це шляхи пізнання. Розум покликаний оцінювати, осмислювати, формувати підстави для віри. Віра, в свою чергу, біблійне поняття емуна або латинське фідей, вірність, довіра, маючи підстави і бачення, що виходить за межі чуттєвого, є двигуном розуму, який рухається довірою в те, що зміни, інша дійсність можливі. Тому протилежністю віри є нерозум, протилежністю віри є невіра, або брак довіри. Протилежністю розуму, в свою чергу, є невіра, протилежністю розуму є безпідставна ірраціональність. Тож можна мати розумну віру, а також можна мати нерозумну невіру. Відповідаючи на питання, яким чином богослов'я пов'язане з духовним життям людини, спільноти, тут може допомогти саме визначення, що таке християнське богослов'я. Якщо дивитись історично, то християнське богослов'я – це синтез, це поєднання духовного життя, тобто живого християнського релігійного досвіду, і богослов'я як осмислення цього досвіду. І цього вже достатньо, щоб зрозуміти нерозривність богослов'я та духовного життя і діалектичної природи їх стосунків. Вони не конкуренти, а радше партнери, яким необхідно постійно перебувати в діалозі та інтеграції, оскільки в них спільна мета – збереження та втілення євангельської істини. Відповідно, можна зазначити щонайменше дві тези стосовно відносин між богослов'ям і духовним життям. Теза перша.
Богослов'я без живого духовного досвіду мертве. Богослов'я дев'ятнадцятого століття часто припускали, що богослов'я породжується, що богослов'я породжує духовність, а духовне життя народжується з богослов'я. Але відома професорка і новозавітня дослідниця християнської духовності Сандра Шнайдерс закликає подивитись на цю реальність і у зворотньому напрямку. Якщо оцінювати історичний досвід християнської спільноти, то важко ігнорувати той факт, що саме духовність як живий релігійний досвід передує богослов'ю, як онтологічно, так і психологічно. І Новий Завіт свідчить про це. Завдяки досвіду історичного Ісуса і особливо завдяки досвіду Його Воскресіння християни почали богословськи осмислювати Його особистість і місію у світлі як старозавітніх текстів, так і наявного на той час філософського інструментарію. В подальшому досвід християн суперечливих інтерпретацій навколо подій і особистості Христа в різний час, в різних місцях, культурах, посеред різних питань і проблем призводив до богословських уточнень, тобто пояснень, пропонуючи нові відповіді, як е, потрібно було інтегрувати е, вже в існуючий синтез досвіду і його осмислення. Відповідно, не стільки духовне життя виникло у відповідь на богослов'я, скільки богослов'я виникло у відповідь на християнський досвід життя. Наш духовний досвід, живе ходіння з Богом тут і зараз – це простір, середовище, де богослов'я має можливість народитись, розвиватись і сформуватись відповідно до часу і контексту, і давати відповіді відповідно до потреби. Тому богослов'я, що втратило контакт з живим духовним досвідом, перетворюється на теорію, що позбавлена втілення, а отже життя. Друга теза. Якщо богослов'я без живого духовного досвіду мертве, то духовне життя без богослов'я сліпе. Коли богослов'я виникло у відповідь на християнський релігійний досвід і стало його чітким виразом, богослов'я отримало і здатність, і відповідальність критикувати духовність. Породжене духовністю богослов'я є основним оцінювачем якості духовності, працюючи над тим, щоб відділити хороше від поганого, проаналізувати і пояснити хороше, і стимулювати до практики доброго. Тому саме богослов'я виносить судження про відповідність тієї чи іншої духовності Євангелію, тобто біблійній істині. Воно кидає виклик частковим або однобоким підходам, зрештою допомагає віруючій людині зрозуміти свій досвід, глибше усвідомити його і повноцінніше прожити його. Безумовно, богослов не повинен брати на себе сміливість керувати чи контролювати роботу Духа Божого в церкві, але він має брати на себе сміливість осмислювати, оцінювати те, що відбувається.
Без служіння богослова духовність може виродитися в захоплюючий хаос чи небезпечні відхилення. Без богослов'я духовне життя стає сліпим і а, неосмисленим. Тому богослов є слугою духовного життя. В якийсь момент а, діалогічних відносин між богослов'ям і духовним життям не тільки духовне життя є їжею для богослов'я, яку необхідно осмислити, але й богослов'я стає їжею для духовного життя, яка з одного боку є очима духовного досвіду, а з іншого можливим запобіжником крайнощів. Отже, повертаючись до питання про зв'язок богослов'я і духовного життя, важливо розуміти, що ми говоримо про явища, які не можуть існувати поодинці, а існують тільки в постійній залежності. Богослов'я, що втратило зв'язок з живим духовним життям, мертве, а неосмислена духовність сліпа, хаотична і руйнуюча.